Під щільним туманом окупанти пішли у механізований накат на Новопавлівку. Їм вдалося висадити у селі частину десанту, який розповсюдився по хатах. Так, на Діпстейт показано ділянку, де ворог зміг прорватися між Дачним і Філією.
Колона бронетехніки російської заїхала в Новопавлівку, висадила десант. Сьогодні наші воїни знищили сім одиниць бронетехніки і чимало хробаків, але дуже багато їх ще, я так розумію, розсосалось по селу, їх там щось ловлять, знищують. І я дуже-дуже вірю, дуже сподіваюся на те, що все ж таки їх буде вибито.
Те, що ворог штурмуватиме Новопавлівку на броні, було питанням часу, пише військовий з позивним «Мучной». За його даними, противник вибився на більшу частину села уздовж траси, яка веде на Межову.
Село зараз фактично бойова шахівниця. Центр перебуває у сірій зоні. Північно-східна частина частково зайнята ворогом. Всередині тривають ближні зіткнення. Двори й вулиці переходять із рук у руки. Наші бійці тримають, але ситуація максимально важка.
В Новопавлівці триває зачистка. Кількість поголів'я окупантів стрімко скорочується. Загальна кількість болотних мразот, що прорвалися у село, є меншою, ніж писалося вчора. Ситуацію вдалося плюс-мінус взяти під контроль. І сподіваюся, що село повернеться під повний контроль.
У п'ятдесят дев'ятій окремій штурмовій бригаді безпілотних систем заявляють про локалізацію спроби штурму. За даними воїнів, усі ворожі групи відпрацьовано. Півтора десятка окупантів ліквідовано, двох взяли у полон.
Незважаючи на високі втрати, все ж таки перед російським командуванням е, стоять достатньо амбітні завдання, і командування російське ці завдання виконує всіми можливими способами, в тому числі і покаранням особового складу, який там не хоче виконувати поставлені завдання.
Україна рухається до стратегічної поразки, вважає військовий оглядач Більд. Юліан Рьопке пише, що Р Ф повернула собі ініціативу на більшості ділянок фронту і може перейти до операції рівня облога великих міст. Рьопке прямо називає Дніпро і Запоріжжя як об'єкти через дванадцять-двадцять чотири місяці.
Я колись був казав, буде лінія оборони е, е, Запоріжжя, Павлоград, Лозова, Харків. Ну, таке, ну, приблизно така дуга. Ну, можливо, до Ізюма ще дотягнуть, буде така стріла. От приблизно воно так і буде. А як там лівіше, правіше, трохи вигнута буде лінія оборони, то вже таке будуть деталі. Ну, от на такий об'єм у нас буде вистачати і ресурсу, І там техніки, і логістики, і фінансів. На більше нам не буде вистачати. Ми тримаємо оборону до, до тих пір, поки західні перед, партнери передають нам кошти, а ці кошти діляться в країні.
Аналітик Юліан Рьопке виділяє для України дві проблеми. Це марне постачання Заходом бронетехніки, коли Р Ф домінує у застосуванні дронів, кабів і ракет. І друга – це провал мобілізаційної політики. Ірина Носачова, Валерій Галушка, DniproTV.